У Кривому Розі сьогодні приспущені державні прапори. Місто у жалобі за молодою криворожанкою Оленою та її трьома дітьми. 10-річний Кирило, дворічний Демидко і двомісячна Улянка стали невинними жертвами ненаситної агресії. Ракетний удар зруйнував життя щасливої родини. Тато Максим втратив найрідніших. На дитячому майданчику, де часом бавилася малеча, нині важка тиша. Іграшки та квіти нагадують про втрату. Пані Ірина, яка разом з дітьми дивом врятувалась під час обстрілу, з болем згадує свою подругу Олену.
Леночкину маму я знаю з дитинства. Тетя Света жила в домі моєї бабусі, і наша вся родина її знає, і вона дуже гарна людина, і в неї дуже вихована, прекрасна донька. Вона питала в мене, коли вона дізналася, що буде вагітна Уляночкою. Вона навіть питала, вона казала, ваші погодки, як ви справилися? Вони просто прекрасні. Максим дуже любив свою родину. Він тато на мільйон, він всіх носив на руках. І вона завжди йому з вікна махала. Інколи з Дьомочкою, інколи він був з Дьомочкою. Вони дуже була щаслива родина, вони просто прекрасні люди.
Внаслідок ракетного обстрілу 11 листопада постраждали ще 14 криворіжців, серед яких є діти. Понад 40 житлових будинків пошкоджені вибуховою хвилею та потребують відновлення. Сьогодні біля штабу допомоги місцевим мешканцям працювали адміністратори мобільної візи.
Допомагаємо завдяки мобільному сервісу центру «Віза» упорядкувати мешканцям пошкодженого будинку їх документи на нерухоме майно. У деяких власників квартир їх право не внесено до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. А це обов'язкова умова для оформлення компенсації за державною програмою «Прихисток». Тому сьогодні організовано виїзд мобільного офісу для надання послуги з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно саме для власників таких квартир. Звернутись можна навіть, якщо втрачено всі документи. У цьому випадку державні реєстратори зроблять відповідні запити до БТІ самостійно. А якщо хтось не встигне подати заяву і документи, то в центрі «Віза», в головному офісі на площі Молодіжній 1 приймаємо власників пошкоджених квартир з питань реєстрації нерухомого майна позачергово.
На прийомі у фахівців мобільної візи Юрій. Він мешкає на п'ятому поверсі будинку, в який поцілила ракета. В момент вибуху чоловік був на роботі, вдома залишалася його 75-річна мати.
Мама родилась в рубашці, тому що їй дуже повезло, що вона залишилась живою. Вона каже, що все це произошло раптово, тобто вона навіть і не зрозуміла зразу, що трапилось. Пів квартири зруйновано, це точно. Допомогу від Я вже оформив від місцевої влади, от зараз від государства. Всім дякую, що допомагають, чим можуть.
Пані Ольга говорить, пощастило, що того ранку ані вона, ані її рідні не були вдома. Проте без ремонту тепер не обійтись.
У нас другий під'їзд, тобто всі вікна, балкони, все пошкоджено. Центр «Віза» під'їхали, це дуже добре, що нам зараз не треба бігати по всьому місту, шукати, де це, стояти в чергах. Тобто під'їхала машина і нам це все зараз зроблять по місту.
Зазнала пошкоджень і квартира нашого колеги, оператора Максима. Він мешкає в будинку неподалік епіцентру вибуху.
Звернувся до офісу виїзного центру «Віза». Було пошкоджено у мене в квартирі вікна, рами покосила. Дівчата швидко все зробили, я їм дуже вдячний. Оперативність – це головне.
Мобільний ЦНАП працюватиме і завтра. Фахівці запевняють, кожен, хто до них звернеться, отримає необхідну допомогу і підтримку. Анна Ніколаєнко, Денис Захаров, Артем Кравченко. Цей день.